Так, усім доброго ранку.
Доброго здоров'я.
Олечка коси бойківським кисетом, а моя вже кисе гуцульське припочиває. А де як коси? На? Яку ручку бере на. А ну подивись. Аби ви не, не наворочили, Олечку. Так шмаляє, що шмаляє. У нас сонечко, погода, сонечко, вже днина менша. Ніхто нічого не хоче, о, генди погримнич. Гендички, клева, оце Малево, Малево, там Єремчі, а туди Стара Гора. А Олечка смалита, як трактор. На. Люди покупили трактора, це рука, руки має трактор. Яку ручку навіть висі на ну, весь як на кос. Тьфу, тьфу, тьфу. Бо я це ж- женщину не наворочив. Сильно бабина. На. Десь. Коси так, що коси, але гуцульський кисетку припочиває, ну весь. А ну весь яку ручку йде. Як на косинах. Нема ціни бабині. Файно, файно. А ну весь. А ну весь. Хе. Так, так, Олечка, косіть. Файна жінка. Роботяща, як косарка. Все, най вам Бог помагає.